Ліногравюри, гуаш, ілюстрації до відомих творів українських письменників, живописні пейзажі, виконані олійними фарбами, а також незакінчена ікона. Цими та іншими художніми доробками місцевого митця Анатолія Дяченка, а також його друзів та колег Василя Лопати і Володимира Дружка, відтепер можуть насолодитися кременчужани у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Він дуже любив своє місто, і там от перша робота його, вона на афіші теж «Місця моєї юності». Це наш палац культури, парк. То що зараз залишилась тільки перша частина. І тут його місця улюблені, ось ця робота, це там, де його дитинство майнуло, це його село Старий Хутір.
На виставці загалом представлено 33 експозиції. Кожна з них пронизана любов'ю до рідного краю та української культури.
Він хотів зробити ж Енеїду свою, мрія в нього була, 10 років над ній працював, але не встиг. Він дуже прискіпливо відносився, так як це була така історична тема. Він хотів совмістити історію Полтавщини, зробити в техніці полтавського розпису і греческой міфології.
У своїх роботах відомий педагог та член Національної спілки художників України Анатолій Дяченко зобразив не просто улюблені місця Кременчука, але й зберіг історію української культури для майбутніх поколінь.
Приходьте додому, до своїх бабусь, дідусів, розпитуйте про своїх предків, бо це наша історія, це наша культура. Ми маємо пишатися цим і маємо пам'ятати.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.